Відкритий праймеріз на Прикарпатті набирає обертів. Проект, започаткований громадським форумом Івано-Франківська, збирає все більше людей, які хочуть прийти у владу, заручившись попередньо підтримкою громад. Серед відомих Івано-Франківську постатей з'являються нові обличчя. Василь Голобин, підприємець, магістр економіки, каже, саме через праймеріз вдасться дати дорогу молодим фахівцям.
Завжди людям нав'язують різних кандидатів, різних людей, і люди не мають права вибору вибрати іменно того кандидата, який достойний цієї посади. Так як заведено сталося, що люди, які займають високі посади на верхах, вони определяють собі між собою і вирішують, хто буде, як буде і коли буде.
Михайло Данчук все життя пропрацював на заводі «Позитрон». Каже, колись це було масштабне виробництво, яке давало роботу 12 тисячам людей. І для нього участь у праймерізі – це метод за допомогою підтримки громади довести – завод можна і треба відродити.
Це коли буде державі потрібна оборонна промисловість, коли держава буде в тому заінтересована, бо без підтримки інших заводів нашу продукцію здавати нема куди зараз, на сьогоднішній день.
Праймеріз – це і спосіб дати дорогу у владу тим людям, які чи не щодня вирішують проблеми громади, зокрема і юридичного характеру. Володимир Ковальчук каже, нині міська та обласна ради потерпають від браку кваліфікованих правознавців, а недосконале законодавство інколи заганяє в глухий кут самих людей.
Тому що з юридичними питаннями всі звертаються. Є проблема взагалі правозастосування. А людей в конкретних проблемних питаннях, як це зараз у нас відбувається, в хаосі того правозастосування є багато питань. Я думаю, що навіть знати, кому що, куди, як радити, це теж є велика перевага моя як одного з можливих майбутніх кандидатів. А вже ситуація по місту, я ж знаю всі проблеми, бо живу в місті.
Відкритий праймеріз від громадського форуму активно розгортається і в районах області. Михайло Вовк через даний проект вирішив поборотися за крісло міського голови Коломиї.
А от ті кулуарні інтриги, так, призначення тих чи інших кандидатів, які будуть брати участь уже в виборах, фактично, на мою думку, в першу чергу позбавляє основоположного демократичного права людей право вибору. Якщо говорити про Коломию, на сьогоднішній день це одна велика стихійна торгівля, одна велика мала архітектурна форма, тотально бездоріжжя і так далі, тому подібне. І я не вірю в те, що оці люди зможуть якось, прийшовши знову до влади, зможуть радикально, кардинально змінити курс, який вони вже за багато років поставили, курс спрямування розвитку тої чи іншої місцевості.
Ініціатори відкритого праймерізу запрошують до участі політичні партії, рухи, громадські організації, аби довести, що вибори можуть відбуватися чесно, відкрито та демократично і з урахуванням думки громади.